А кінець війни таки може бути ближче, ніж ми сподіваємося, значно ближче. Пригадуєте, десь ще півроку тому, чи може навіть трохи більше, Андрій Єрмак казав, що війна може закінчитися дуже несподівано. Чи так, так несподівано, як і почалася. Була в нього така фраза. Так от, той самий Андрій Єрмак, керівник Офісу президента України, зустрівся разом з міністром закордонних справ нашим Андрієм Сибігою, зустрівся із не багато, не мало міністром закордонних справ Китаю паном Ван Ї. Під час зустрічі вони обговорили перспективи подальших контактів на найвищому рівні. Ну, ради чого це можуть бути контакти на найвищому рівні, ну, між президентами, тобто між президентом Зеленським і главою Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпінем. Якщо не буде домовленостей про підготовку, як мінімум, або і про фіналізацію цієї підготовки закінчення війни. Ну, відомо, що Китай, власне, як тільки зайшла мова про закінчення війни, вже так років півтора ця тема так чи інакше гуляє, Китай був серед тих, хто говорив, що цей конфлікт, як вони казали, треба закінчувати. Ну, щоправда, Китай пропонував і пропонує формулу, яку, яка нас не дуже влаштовує і категорично не влаштовує діючу владу, тому що, власне, якщо закінчити війну так, як пропонує Китай, фактично корейський сценарій, кожен залишається на тій території, на якій стоять його війська, то, скоріше все, нинішню владу не виберуть знову. Але, тим не менше, тим не менше, Китай від цього не відійшов, і Китай дуже наполегливий. Були ж чутки, ну, в принципі, не чутки, це були повідомлення в пресі доволі багаточисленні, зі ссилкою на західні інформагентства, що велись переговори, в Катарі мала бути зустріч про те, що щоб домовитися там про припинення взаємних обстрілів енергетичних об'єктів, взагалі дальніх ударів. І навіть попередньо перестали бити по електростанціям. Ми, вони по нашим, і ми там теж притишили. Потім ми пішли в Курск неожиданно, і, власне, оця неожиданна, не, явно неузгоджена з Китаєм операція Курська все і зіпсувала. Далі по сценарію мало би йти після оформлення остаточного договору про припинення взаємних обстрілів ракетами і безпілотниками, дальніх обстрілів енергетичних об'єктів і всього іншого. Далі мали би початися переговори просто вже про зупинення вогню на лінії фронту. Ну, це, як бачимо, відклалося, але, скоріш за все, ненадовго. І зараз Китай, який діє, за деякими даними, у зв'язці із російським прем'єром Мішустіним, із одною з башт Кремля, яку представляє Мішустін. Інша башта Кремля – це силовики. І ще там деякі є навколо полуживого тіла Пуйла. От. Так от, Мішустін з Китаєм е- хоче припинити гарячу стадію конфлікту. Ну, понятно, тому що Китаю це заважає вести бізнес. Китаю треба покупувати е, в Росії дешеві енергоносії, е, Китаю треба торгувати з усім світом, в тому числі з Америкою, а тут е, всякі санкції накладаються і, і на продавця, і, якщо що, і на Росію, і, якщо що, на Китай, якщо він буде торгувати. Це Китаю невигідно. Якщо на такому рівні зустріч з самим Ван Ї, ну, Ван Ї – це міністр закордонних справ Китаю, це по вазі як добрий президент такої середньої, навіть вищ, більше середньої європейської країни, там, з главою держави там десь в Іспанії чи в Італії, я б його по вазі порівняв би по політичній вазі. От, просто так Сі Цзіньпін свого посланника не посилає. Тобто, очевидно, що плани все-таки про призупинення війни обговорюються, і якщо все піде за китайським планом, я не знаю, чого воно має не піти, може все статися знову, знову якась курська операція, боюсь, що вже другий раз наші побояться от, щось викидати такого коника, то це може фіналізуватися за е, найближчі, там, я не знаю, е, як мінімум тижні, як максимум місяці. І тоді війна справді закінчиться е, швидше, ніж багато хто думав, і доволі несподівано. Чи будуть всі задоволені в Україні? Однозначно ні. Але е, треба бути наївним, щоб сподіватися, що наша війна може закінчитися так, щоб в нас в Україні були всі задоволені. Як і у ворога у Рашки, до речі.